Вас вітає Вау Привітання! Чому українською? Бо ваше серце заговорить рідною. Знаєте, що найбільше вражає у святкових привітаннях? Не пишні слова чи дорогі подарунки, а щирість, яка торкається душі. І саме українською мовою можна передати всі відтінки почуттів, від ніжного «сонечко» до грайливого «пустунчик». Чому саме я? Бо кожне відео привітання – це не просто набір слів та картинок. Це історія, яку ми створимо разом. Ваші спогади, мрії та побажання перетворюються на унікальний мультфільм чи пісню, де головний герой – ваша близька людина. Мої клієнти часто кажуть: «Я навіть не думав, що можна так влучно передати всі емоції». І це правда. Коли ви замовляєте привітання у мене, ви отримуєте не просто відео, а справжній скарб спогадів, який можна переглядати знову і знову. Уявіть реакцію вашої дитини, коли вона побачить себе у мультфільмі, або сльози радості мами, яка отримує персональну пісню привітання. Це безцінно. Не відкладайте радість на потім. Давайте створимо щось особливе разом. Замовити привітання можна прямо зараз, і нехай ваші близькі відчують, як сильно ви їх любите.